Они особенные, русские. Поэтому к нам такое отношение, то, что нам завидуют. Потому что такой народ.
То есть они говорят там, то, что Германия это... Лучше бы Германия там была, там, ну, во время Великой Отечественной войны победила.
Помните, вот этот был такой момент, когда при Гитлере фашисты стали сжигать книги на кострах?
Конечно.
Вот, отличный <laughs> такой эпизод. Я никогда не думал, что я сам буду сжигать книги.
Абсолютно все топовые наши СМИ взялись цитировать террориста Люську Арестовича.
Почему одни латиноамериканцы забивают в ворота других латиноамериканцев, и все это называется российские футбольные клубы? Это что, крепостной театр? Это вот эго? А можно на эти деньги купить заводы и привезти сюда?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань і великих поразок. Ви не забувайте на старті обов'язково лишити нам лайк, тому що таким чином під час трансляції нас подивиться якомога більше людей. І, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Не забувайте про наш збір на два пікапи для сил протиповітряної оборони. Як ніколи, зараз потрібна ваша активна підтримка і донат. Посилання на банку в нас в описі. Нам лишилось зовсім трошки, щоб закрити цей збір. Ну і сили оборони знову обіцяли російські червоні лінії, що старими руками колись креслив воєнний злочинець Путін, і вдарили по улюбленому регіону російського фюрера, по Московській. Цієї ночі дрони долетіли до Тверської області і вразили Редкінський дослідницький завод, який випускає авіаційне паливо. Тож незабаром, принаймні в європейській частині Російської Федерації, не залишиться жодного регіону, де б не були прильоти безпілотників. Місцеві пабліки пишуть, що його вдалося дуже сильно вразити. Пошкоджено трубопровід, дах та будівлю одного із цехів.
Смотри, сюда не полетит, падла. По кругу идет. Падает.
Вниз пошел.
Держись.
Твари, блядь. Откуда запускают?
Оттуда, оттуда.
Кого це він тварями назвав? Боже, як це нечемно і некрасиво. Це всього-навсього бумеранг долі летить. Ловіть його, насолоджуйтесь, адже СВО йде за планом. Та й загалом перевести країну на воєнні рейки, хоч би скільки пропаганда не рвала гланди, в Росії так і не виходить. Систем протиповітряної оборони для того, щоб не допускати отаких прильотів, не вистачає. З технікою проблема, з людьми теж. Адже стало відомо, що Північна Корея відправить на допомогу СВО військові будівельні та інженерні сили для участі у відновлювальних роботах в окупованій Донецькій області, і відбудеться це вже в наступному місяці. 140 мільйонна країна не справляється, в неї не вистачає руки ног, бо їх розриває на фронті. А чому? Тому що для більшості життя триває і продовжується. Театри працюють, клуби грають, футбол. Ні, тут все потрачено. Але і тут русських мальчиків не вистачає. Точніше, ні. Вони є, але ними гидують, вони не професійні, не класні. В Велику Отечественну, як каже Соловйов про цю війну, замість того, щоб купувати дрони, вкладатися в воєнну промисловість, в Росії чомусь продовжують купувати бразильців.
Является гражданский сектор. Но почему в тот момент, когда страна воюет, можно покупать, еще раз повторю, толстозадых футболистов? Как прекрасно сказал Карен Георгиевич, которые великолепно говорят на разных версиях португальского и испанского языку. Я когда иногда смотрю статистику, я не знаю, кто эти люди. Почему одни латиноамериканцы забивают в воротах других латиноамериканцев, все это называется российские футбольные клубы. Это что, крепостной театр? Это вот эго? А можно на эти деньги купить заводы и привезти сюда, которые будут производить комплектующую для РЭБ, для бесконечных FPV-дронов. Может, наконец появятся деньги, чтобы у Нивы появился и передний привод тоже, и она стала полноприводной. Это позорище. Но мы все будем делать вид, что... Ты не в курсе этой истории? У Нивы кончились запчасти, поэтому она теперь только заднеприводная.
Ага.
Ну, видно, в советское время то, что наклепали, теперь кончилось.
Я первый раз услышал, поэтому я удивился.
А так это же... Да-да, это главная новость последних дней. То есть это еще вдуматься.
До речі, заднєприводне – це те, що буде незабаром остаточно і кінцево асоціюватися саме з росіянами. Коли і свої пропагандисти більше не результативні, це стосується всього того, що не може Соловйов підняти свідомість росіян. То тоді, коли немає бажаних результатів на поле, вони випускають українського форварда. В нас він вже давним-давно на лавці запасних і вже навіть м'ячка пристойним людям не подає. Але росіяни не гидують недоїдками та недобитками. А відтак не гидують і Арестовичем, Альошенькою, який щоденно в усіх ефірах, а тепер найчастіше російським пропагандистом, як то, наприклад, Собчак, розповідає про нові 2-3 неділі. Щоправда, сенси трошки змінились. Це 2-3 неділі, коли Україна впаде та програє, а Захід нас продасть.
Слушайте, я сегодня поутру был чрезвычайно удивлен. Абсолютно все топовые наши СМИ взялись цитировать террориста Люську Арестовича с его размышлениями о том, что коллективный Запад готовит Украине сценарий, который был 100 лет назад. Ну, мы сейчас к этому сценарию вернемся, но, слушайте, это действительно смешно. Мы на Вести ФМ это еще, простите, пожалуйста, 10 лет назад рассказали. То, что, конечно, до самых тупых селюков это наконец-то стало доходить, это приятно. Но и на этом не все. И второй момент. Послушайте, ну вы все подхватили Арестовича, террориста, и что, никто не обратил внимания на ту ахинею, которую он при этом несет? То есть он как бы тему эту не знает вообще, но вот ему показалось, да, что это красиво. И все, значит, зашарашили эти пространные размышления. В конце еще, правда, дописав цитату из того же негодяя и подонка о том, что стратегическое положение России благодаря Путину гораздо более выигрышное. Ну, спасибо, капитан Очевидность. Мы бы так вообще никогда бы не догадались бы до этого. А вот теперь по поводу того, что коллективный Запад готовит Украине то, что было 100 лет назад. А коллективный Запад, это, извините, это кто вот в этой конфигурации? Скажите мне, пожалуйста. Что было 100 лет назад? Ну да, там были немцы, но они оперативно рассосались. Там были австрияки, но они понесли колоссальные потери и тоже достаточно быстро предпочли оттуда свинтить. Там было энное количество французов и англичан, но судьба их печальна. Это ж только президент Франции Макрон не в курсе, а все остальные, в общем, знают. Кто же это коллективный Запад? Вот 100 лет назад на Украине. Арестович, террорист, это не объясняет, но он просто не в курсе. Тогда коллективный Запад, вот тогда, 100 лет назад, связанный с Украиной, это, извините, пожалуйста, Польша. И это не польский план вести войска, чтобы русским ничего не досталось. А это, извините, был план украинский. Симона Петлюры. При каких обстоятельствах территория ЗУНР Западноукраинской Народной Республики оказывается в Речи Посполитой? Не, я понимаю, конечно, что Люська Арестович о таких, террорист Арестович, о таких тонкостях исторических он не в курсе. Но что было там, извините, в базисе?
Да, мені подобається, як вони одне одного принижують, хоча вже і Гаспарян, і Арестович, вони майже як однояйцеві брати-близнюки. Ну, а тепер давайте по факту. Ні, я не буду розбирати історію, тому що Гаспарян ані слова не сказав правди. І десь в труні зараз перевертається його вчителька історії. Але найголовніше це, що ж там відбувається з тим, як і 100 років тому нас зрадить чи зільє Захід. Сьогодні президент Зеленський знаходиться в Брюсселі та мають підписати безпекову угоду Європейського Союзу із Україною. Наступному місяці буде ювілейна асамблея НАТО, де ні, нас не запросять, не скажуть про членство, але підпишуть теж надзвичайно важливі стратегічні документи, якими будуть зобов'язуватися нас підтримувати. Це я кажу про свіже, щоб не перераховувати все те, що було. Тому да, все дуже схоже, що йде саме за таким планом. Ну і нарешті, нарешті пролилася вся правда на злодіяння катів та нациків українців. Русские мальчики, той непотріб, що нещодавно обміняли на наших захисників, ті, які перебували в нас у полоні, без купюр розповідають правду про полон. І від їхньої правди волоси стають дибки навіть у лисих. Подейкують, що Червоний Хрест та представники ООН, коли слухали їхні історії, вони навіть не змогли їх записати до кінця. Папір увесь розм'як від їхніх сліз.
Прессинг психологически давит очень сильно. Постоянно говорят то, что Россия плохая, Россия такая, сякая. Приводят факты. Они историю очень сильно переворачивают. Они ориентируются на западную историю. То есть они говорят там то, что Германия это... Лучше бы Германия там была, там, ну, во время Великой Отечественной войны победила.
Тобто і навіть ніякого портрету Бандери в дупу не засовують. Ну, а тепер від жартів пригадайте, як повертаються наші захисники з російського полону. Зморені, худі, всі. Всі до одного розповідають про тортури та знущання. І ще купу правди, про яку вони мовчать. Мовчать, аби не нашкодити тим, хто все ще лишається у полоні. Тож да, українці дико знущаються над росіянами. І щоб історія цього чорта про німців і вот це все, про захоплення нацизмом була повною, треба ще насипати правди про виховання нашого молодшого покоління. Я вже не знаю, які книжки і казки ви даєте своїм дітям, але все Запоріжжя, виявляється, було переповнене Майн Кампфом. Ага, хлопчиків стригли там під Гітлера, та й дівчаток теж стригли під Гітлера. Там марширували по плацу і вишукувались у свастику. А, ні, пробачте, тож в Росії тілами дітей зетки викладають. Коротше кажучи, космічний Рогозін, який так і не долетів до космосу, судячи з усього, сигналізує своїми виступами марсіанам, що його час нахрен забирати із землі.
Был такой момент, когда при Гитлере фашисты стали сжигать книги на кострах.
Конечно.
Вот, отличный <laughs> такой эпизод. Я никогда не думал, что я сам буду сжигать книги. А я их, когда приехал в Запорожскую область, значит, и когда прошелся по школам, по библиотекам, там такие книжки, я вам скажу. Значит, «Юность Гитлера», там, да, «Майн Кампф», так это вообще просто, так сказать, Да, настольное пособие, да.
Настольное.
Значит, история всего этого, так сказать, украинского этого национализма в таких красивых картинках и прочее. Я прям сгреб в мешок эти книги, сам взял, значит, бензин и поджег это. Ну, некрасиво, конечно, с моей стороны, как, значит, там, доктора наук, наверное, книжки сжигать, но это не книги, это яд реально, да, для детей.
Щоб я була за нацистка, якби не читала гітлерівський «Майн Кампф». Але направду я померла приблизно між 15 і 20 сторінкою. Тому що читати це просто неможливо. Гидотно, абсолютно гидотно написано. І дуже схоже на те, що зараз пишуть сучасні зетівські пропагандисти і письменники. Так само несмачно, недосконало, тому що б вони не розповідали, хай воно горить синім полум'ям. Ну і русские просто другие, каже одна із російських акторок. А хто ж сумнівається, хто сперечається? Звісно, вони геть інші. От ви як тільки зустрінетеся в різних російських регіонах із СВОшниками, що повернуться додому, що не будуть добиті на фронті, як тільки він вас так легесенько десь зґвалтує чи поб'є, ви ще раз пересвідчитесь, що росіяни геть інші. І коли всі ті, хто сьогодні знаходиться на українських фронтах, повернуться назад додому, а це все одно будуть тисячі і тисячі. Коли всі ваші регіони захлинуться в крові та криміналу, ми ще раз поставимо це відео, що росіяни просто другие.
Я люблю людей наших. Очень люблю. Потому что они особенные, русские. Поэтому к нам такое отношение, то, что нам завидуют. Потому что такой народ уникальный. Много вижу людей, которых нельзя не любить. Понимаешь? Когда они за все благодарны. И сейчас особенно, знаешь, сейчас очень люди изменились. Во-первых, почти нет нищих на улице. Ты встречаешь нищих? И есть вот одна женщина, которая на моем пути в фитнес сидит круглый год. В мороз, в дождь.
Я ей всегда даю денег. Она меня так благодарит, что я не знаю, как мне, понимаешь, ей дать и скорее убежать, чтобы ей не приходилось меня благодарить за это. Понимаешь? Это каждый раз такие слова высочайшие. Вот в метро я езжу. Я люблю в метро ездить. Во-первых, я не опаздываю и наблюдаю за людьми. Нет агрессии. Такие все друг другу уступают место, здороваются, чем-то заняты своим, читают, хорошо одеты. Мне очень нравится, как у нас в стране одеваются теперь люди. Разнообразно, во-первых. Модно, но разнообразно.
Тут не хочеться повторювати давно відому банальність про те, що в Росії існує дві Росії – це Москва і все інше. Але тата, як тільки ви стикнетесь зі справжньою реальністю, ми подивимось, як люди будуть одягатися, виглядати і наскільки вони будуть добрими на вулицях та в метро. І трохи до реалій на землі. А ви, до речі, взагалі помітили, як російські наративи і фразочки тепер використовуються проти них же? Демілітаризація. Господи, та хто б міг подумати, що колись виникне таке поняття в наших реаліях і в нашому контексті. І у що демілітаризація переросла? Збройні сили України – одна із найбільш досвідчених та оснащених армій світу. Червоні лінії як привід для приниження Росії, бо поняття червоні лінії були в Криму, потім на території Росії, та навіть Кремль. Бити по Кремлю неможливо, це червоні лінії. Але ми на них наплювали. Тепер фразочка про реалії на землі. Наступ на Харківщині захлинувся і став ще одним приниженням москалів. Ну не везе їм на Слобожанщині, нащо туди лізти? От від слова зовсім, там все погано, тож на реалії на землі такі собі. І це не мої слова, це он свідчення зет-блогера Каца. Коца. Господи, де яка різниця? Яке я визнав тактичний провал російської армії?
Дела на Харьковском направлении. Противник пытается атаковать и на Липцах, в районе Глубокого, и в Волчанске. Тут у нас таких серьезных продвижений в ближайшее время не будет. Как я уже говорил, здесь сейчас идет операция «Слобожанская мясорубка». К сожалению, противник начал применять американскую высокоточку по Белгороду, в частности Хаймарса. Это война, противник серьезный, противник эволюционирует. Тут, к сожалению, не избежать, да, вот.
Ну як так, Соловьева слухаєш, да, это украинская армия, да эти украинцы, их нет, все разбегаются, все сдаются в плен, никчемные, не воюют. Як послухаєш когось іншого, не з телека, а із блогінгу, все плохо, враг сильный нам противостоит. Я тут, до речі, забула про ще один їхній наратив. Отой, що НАТО, убирайся від наших границь. Це Путін закинув з Заходу ще в 21-му році напередодні повномасштабного вторгнення. А потім, коли НАТО тільки за 2 роки нашої війни розширилось на ще плюс 2 країни, Путін таки каже: та ні, ми не то мали на увазі. Оці країни, які межують із Російською Федерацією, це не є для нас загрозою. Ні, загроза тільки винятково Україна. Та вона не входить в НАТО, але вона загроза, звісно. Логічно? Логічно. Тож і самі російські блогери тепер задаються питанням, а чи справді все йде за планом? Чи справді тому ж таки Пітеру тепер нічого не загрожує?
Сообщает, что вступление Финляндии и Швеции в состав НАТО угрозы для России не представляет. У России нет проблем с этими государствами, со Швецией и с Финляндией. Поэтому в этом смысле непосредственной угрозы расширения НАТО за счет этих стран не создает. Но расширение военной инфраструктуры на территории этого региона, безусловно, вызовет нашу ответную реакцию. То есть, если оно в Финляндии проблем не создает, а почему оно на Украине проблемы создает? То есть, средства раннего обнаружения около Харькова это как-то принципиально хуже средств раннего обнаружения около Лаппеенранты или размещение мобильных ракет, да черт возьми, в 200 километрах от Ленинграда, от станции метро Парнас. Но вы понимаете, что от границы с Украиной до Москвы гораздо дальше, чем от границы Финляндии до Питера, который является одним из финансовых центров, одним из важнейших портов, одним из важнейших железнодорожных узлов нашей страны. Я уж про культурную историческую ценность города молчу. Вы понимаете, что если вдруг, не дай господи, не дай пролетарский Аллах, Магомед и Карл Маркс и дух истории, дело дойдет до настоящей войны, вы вспомните, что Ленинград не сдавали немцев 900 дней, упираясь всеми конечностями, чтобы не пустить немцев в город, только потому, что этот город ключ ко всему северо-западу, который сразу позволит полностью переориентировать вообще все фашистские войска в смысле обеспечения их матчастью, продовольствием, пополнениями и так далее. Потому что на Питер замыкается а. Морской путь, б. Мощнейший железнодорожный путь.
И сдача Питера означала открытие сразу двух новых фронтов, так, чтобы парировать немецкие наступления. Поэтому, если что, вот Питер опять находится под очень серьезной угрозой. И если что, его тоже придется оборонять из последних сил, но это будет делать гораздо сложнее, потому что вы Финляндию сдали сами блоку НАТО, который является по собственной риторике нашим, уже даже не потенциальным противником, а настоящим противником. А кто за это будет отвечать?
Здається, москалі починають про щось здогадуватись. Один вчора насміхався над червоними лініями, другий сьогодні говорить про оцю дивну подвійну позицію щодо НАТО. Будемо дико сподіватися, що це буде підбурювати потрошки недорогих росіян теж почати думати. Ви, друзі, не забувайте під завершення нашого ефіру обов'язково лишати нам лайк. Таким чином нас почує і побачить якомога більше людей. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, лишайтесь із нами і не забувайте донатити на сили протиповітряної оборони, бо ми підтримуємо їхній збір на 2 пікапи. Нам лишається зовсім трошки, і якщо саме ви хочете допомогти хлопцям і дівчатам, то переходьте у нас в описі за посиланням, окремо підписана, вказана банка, і донатьте. Ну і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!